Безпосередньо дати не пам'ятаю. Е, з- Куслій звернувся на електронну адресу до Служби безпеки України. Е, Лист був датований близько двадцять третьої тридцять хвилин, та який в нуль нуль чимось був пере-, е, надісланий до У С Б У Вінницької області. Вхідний номер, е, зазначений у вхідній кореспонденції У С Б У Вінницькій області. І надалі, оскільки кримінальне провадження мною здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, е, там містились відомості щодо виконання будь-яких процесуальних дій, процесуальних рішень, наскільки я пам'ятаю у даному клопотанні, тому безпосередньо мною як слідчим було надано заявнику відповідь на дане клопотання.
Я не зовсім розумію. Він звертається до центрального апарату С Б У з якимись там вимогами.
Так.
Чи скарга не на вас, чи якимись там іншими вимогами, так?
Так.
О, яким чином е, цей лист спустили на е, У С Б У Вінницьку? Чи хтось розписав до виконання вам?
Е, Був переадресований майже одразу, оскільки у самій цій скаргі містились відомості, що досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні проводиться безпосередньо слідчими У С Б У Вінницької області.
Як це відбувається?
Тобто,
Тобто центральний апарат його не розглядав, цей лист. А як воно автоматом переадресували?
так, так, це електронною поштою автоматично було направлено на У С Б У Вінницької області.
Електронна почта автоматом пере...
Звертаю увагу, що безпосередньо ці всі дії відбувались в тому числі у нічний час. Скарга надійшла в двадцять три тридцять, здається, по матеріалах, і в нуль нуль, допустим,
Ну, хорошо, а якби він не електронною поштою, а листом, звичайно, відправив би в управління?
мені невідомо, припущення з даного приводу я не можу робити.
Ні, ну а як це відбувається? Ну він же ж не, не, не до вас звертався, він звертається в центральний апарат У С Б У. Ставить якісь там питання, в тому числі по вас.
Е,
По воно автоматом, ви кажете, прийшло мені, я відповідаю. Як це так?
е, питання ставили щодо проведення процесуальних дій, наскільки я пам'ятаю, в даній скарзі. Або, ну, щось в рамках проведення даного кримінального провадження.
Вона є в матеріалах справи, це клопотання.
В матеріалах є дане звернення. Дослівно я вже не пам'ятаю, про що там йшлась мова.
Ні, ну якщо прокуратуру, то хтось має її розписати і направити до іншого органу. А тут як це все на автоматі відбувається, я от цього не можу зрозуміти.
Е,
Слухаю.
Ваша честь, хотів е, на минулому засіданні е, слідчий Гуменюк, е, слідчий Степанюк, під час того, коли Гуменюк його запитав, яким чином воно взагалі у вас, покажіть мені, е, як воно на вас надійшло, слідчий просто подав скріншот з пошти. Коли суддя Гуменюк попросив слідчого надати інформацію, реєстраційний номер в канцелярії, як цей лист до вас надійшов, будь-який е, реєстраційний номер, слідчий інформації не надав. Тому в даний момент е, він спекулює, даний лист не був на той момент зареєстрований канцелярією, він взагалі не розуміє, звідки він його взяв. Ці дані також підтверджені були в минулому судовому засіданні. Тобто, яким чином цей лист, зараз слідчий каже, автоматичним чином був розподілений на нього, доказів ніяких немає. Він не зареєстрований в канцелярії і взагалі звідки у нього то був скріншот, немає цих даних.
Ясно. Добре, рухаємося далі.